Зараз я е, обс- обслужу.
Юрій Литвишко ще не знає, за кілька годин він уже не буде головою скандального окрвиборчкому.
Приділю увагу, або, або те саме, обіцяю, обіцяю.
До вечора п'ятниці на двісті двадцять третьому без зрушень. Навіть навпаки, з сайту Ц В К щезли опрацьовані дані.
Чому вони щезли з сайту?
Його заступниця геть знудьгувалася. Свободівці застукали її за комп'ютерною грою в карти. Робота не йде.
Через вікно побачили, як заступниця голови комісії сидить і просто грається, розкладає покер на комп'ютері. Це саме та дама, яка вносить оці неправдиві дані на сервер Центральної виборчої комісії.
Двое суток я здесь просидел, у меня все есть свидетели.
А цей голова дільниці дві доби прокуняв у залі. Усе в протоколах мав звірене, а тепер в членів комісії не сходиться. Підтримці свободівця Левченка це не до вподоби.
Ви що, рахувати не вмієте?
Вы меня забрали протокол.
Перший раз було все добре. Перший раз було все добре. Зараз у вас все щось не збігається.
Я двое суток просидел, никто слова не подошел из членов комиссии, сказал, хотя бы отвел, скажет, такая ошибка, извини, то-то, то-то, поедь там, сделай. Двое суток проторчал. Никто со стороны, даже это неуважение, не то, что ко мне, это к всем членам моей комиссии.
Так, двісті двадцять третій знову зависає.
А ректор, пані ректор університету третього віку.
Що правильно, якщо
При тому, що пара вашу роботу, тому що ви напряму залежні від пана Пилипишина.
Я не
Напряму залежні. Він ваш роботодавець. І ви тут сидите в окружній комісії, член окружної комісії, і працюєте на вашого роботодавця. Напряму. А вам плювати на народ України, на волевиявлення і на демократію. Вам що сказав ваш хазяїн?
Я на вас ще в суд подам.
Господар вам що сказав? Те ви і
На заяву депутата Зварича тут теж нервозно реагують не лише члени комісії, а й люди у залі.
Ви стоїте. А якщо б вас тут не було?
От наші депутати Верховної Ради так ведуть, понімаєте, б'ються. От вони сюди так прийшли і тут так себе ведуть. Ми сидимо, щоб нам здати, порахувати і щоб розійтися мирно.
На п'яту добу справа не зрушила. Тепер після зміни голови комісії на представницю БЮТ Ольгу Гагарину. В скандальному двісті двадцять третьому сподіваються, справа піде швидше і прозоріше.
Everything is good.
Міжнародний спостерігач Девід сподівається, спецпризначенці на вулиці допоможуть усім, в разі чого. На вулиці, крім спецпризначенців, прихильники свободи і автобуси з анонімними симпатиками. Ольга Сніцарчук, Сергій Клименко, П'ятий канал.